Всім привіт! Це щойно виглянуло сонечко. Зранку був туман, я їздила на пошту. Не було світла, але на момент, як ішли ми з бусею гуляти, то світло з'явилося. Але не знаю, надовго чи ні, тому що аварійні відключення, наскільки мені відомо, по всій Україні. Ну, а ми гуляємо, насолоджуємося останніми барвами осені. Вон зараз туди підемо. У мене сьогодні в планах докопати малину. Дивіться, яка роса, які лапухи мокрі. І дивіться, скільки її вже є. Розділити. На завтра маю замовлення. І скільки її залишається, написати людям, які в черзі далі. А також треба потроху розсаджувати лілії. Я вчора викопала кущ півонії рожевої. Крайні пелюсточки, у мене така є. Крайні пелюсточки великі, отак. А серединка також такого кольору рожевого, але вона така махрова-махрова, ну як сказати, ну взагалі листочки такі, наче кучеряві. Ну, я думала, буде кущик дуже маленький, а він такий чималенький. На його місце посадила лілію із отих своїх пахучих з білих. А, мама винесла з хати метровку, то я поміряла, вона, ну ось так, тож діаметр отак я не міряла, а в обхваті тридцять шість сантиметрів. Отак однією рукою і отак іншою рукою, оце середні пальці, великий і середній, і отак ще іншою рукою. Оце така цибулина. Дуже здоровезна, певно, цибулина важить кілограм. Таких дві цибулини там посадила на тому місці, де була півонія перед будинком. І ще треба розсадити таких мені. Інші не буду чіпати, а оце цю треба розсадити. І розсадити трошки там, де я розповідала у відео, щоб не забивали в боковому квітнику мені на передньому плані спреєчки троянди низенькі, то щоб лілії не забивали. І все. А так, грандіозного пересаджувати не буду, бо на це треба багато часу і сил. Земля мокра, а я, знаєте, трохи, трохи підбила свої ноги оцим копанням. Вчора ще поки викопала півонію, мені якась киця пішла. Буся її не помітить, певно. А може й помітить. Бо вона нас помітила.
Ні, йому не до цього, він щось там нанюхав. Вон киця пішла. То хочу вже докопати, щоб уже не, не думати за це. Бо, ну, зараз можете подумати, от чого там можна заморитися. А копати це одне, якісно копати, а те, що ще дуже багато часу, енергії і отак зігнутої спини займає пакування. Я не знаю. Це я тепер дивлюся, це дівчата, які займаються квітами і всім, що потребує пакування, відправки, це, це роботяги, це, це роботяги, це великі роботяги. Тому що я останнє, оце вчора, позавчора, ну не знаю. Те, що спілкування з людьми і з замовниками, це одне, різні люди, знаєте, є. Мені подобаються такі, які ось написали мені те-то, те-то, ми, ми буквально за дві хвилинки все согласували, все, я щаслива людина, щаслива і не морочимо одне одному голову. Але, як показує досвід, морочать голову <laughs> окрема каста людей. Ну, як, як кажуть, всяких людей треба. І дуже попрошу, дівчатка, коли даєте адресу нової пошти, будь ласка, вказуйте або вулицю, на якій знаходиться пошта, або перейдіть, будь ласка, вже на, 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 на нову назву районів. Не вказуйте райони, які ще по старій назві. Тому що в одному районі може бути, в новоствореному районі, може бути три села. А ви не даєте, наприклад, на новій пошті, яка, на якій вулиці. Оце єдиний орієнтир мій. І, і якщо ви живете в одному селі, але в ньому немає пошти, і ви їдете в сусіднє село отримувати на своє ім'я посилку, то давайте, будь ласка, назву села отого, куди приходить посилка, а не того, в якому ви живете, в якому не, немає. Це ж добре, що я створювала електронні накладні і, і просто дивлюся, що взагалі немає такого села. Не, село таке є, але в ньому пошти немає. І це добре, що я створювала, повторюся, електронну накладну, а якби оце сьогодні у мене, бо у нас пункт прийому видачі, я пишу на листочку і приклеюю зверху на коробку адресу отримувача й свою відправника. А оформлення йде вже з сусіднього, більш, так сказати, центральнішого відділення. А там би людина взяла і сказала, що ви мені написали, і дзвонила б мені розбиратися, і це було б ще, ще гірше, ніж було.
Тому вказуйте, будь ласка, оці нюанси краще. Оці всі дрібниці, а тоді людина пише, що мені посилка їде не туди. Ну, звичайно ж, не туди, бо ви і район не той. Бо я ж пишу на листочку те, що ви пишете мені. Я можу дізнатися, що такого району вже нема, тільки коли сама створюю електронну накладну. Я тоді заходжу, дивлюся, ага, область така, село таке, але вже не той район. Ну, сподіваюся, мене зрозуміли. Крик душі такий. Яка краса. А мама вчора <laughs> сказала, каже, тепер я розумію, чому е, хто займається оце городи, садить троянд, е, саджанці плодові, смородину саджанці, е, малину, все підкопують трактором. Спеціальна насадка для підкопування, все підкопують трактором. Тому що вручну це дуже важко. Це, це ж як от копаєш малину, це ж не просто окремий кущик. Оце у мене в дворі, наприклад, ну там шість рядочків малини, маточників. А все отам під землею, вони між собою повністю заплетені корінням. І ти, по суті, копаєш не окремий кущ, а ти просто відокремлюєш від отого великого маточного коріння оце стержень оцей, так би мовити, який плодоносив уже цього літа. А буває це... Ой, коротше, бачите, в мені, мені заговорила втома в цьому відео. Я вже хочу швидше з нею покінчити, з малиною. Дуже красиво, красиво сьогодні. Коробочки в мене з'явилися, так що на завтра планую. Ще й полуницю люди замовляють. А хризантеми, які сьогодні відправляла, вчора викопала, жовті, як цвітуть такі, такі шарики. І спочатку я думала, що в мене жовта — це ельф. Потім відкинула, не ельф. Потім мені ось писала людина, у неї свій канал там про троянди і все. Це у вас попкорн. Я подивилася, вона взагалі на попкорн не схожа. Взагалі, там серединка взагалі не така. Тепер оце і питала у дівчат, хто продає. У, у багатьох він є, але назву не пам'ятають. У двох чи в трьох я питала, що одна дівчинка пише, що давно в мене ця жовта, але от не можу її ідентифікувати, до якого, до якої сортосерії її віднести.
Так що отак от. <laughs> Середнього вона цвітіння, бо зараз вона саме увійшла уже в пік свій. Там кульки дуже красиві. Ось ішли мимо городу свого, то дуже-дуже красиво. Такий контраст. Самосійна, що це пшениця, е, е, ячмінь був. Це ж молотився, насипалося в землю, а дощі лють не просихають. Оце на кілька днів. Ну от, сьогодні б поїхати на кукурудзу, але вона ще ж і не чуть-чуть навіть не просохла після позавчорашнього дощу, що лило. Вчора дощу не було, але ж було хмарно, сонечко навіть і не виглядало. А на вихідні там щось знов передають дощі. Може, сьогодні оце сонечко посвітить, то завтра. Завтра четвер, мов п'ятницю з'їздимо на кукурудзу. Кашпо вчора зробила і переробила. Бо я сама ще завантажила відео, коли зняла, от мені якось, ну, не до душі той декор став, я його зовсім переробила. Тепер, як кажуть, виглядає дорого багато. Вживу, ох, такий красунчик вийшов. Дуже гарний. На десять літрів. Не знаю, що ще розказати. Ну, телочка наша прихворіла. Вчора було ще все гарно, ввечері бігала і все. Сьогодні вранці виходжу їм снідать давати. Хлопці нормальні, веселі, нічого з ними. А у неї сопельки, носик не дихає. Через те, що носик не дихає, вона й не снідала, бо ну як можна їсти? Це ж ну, не, не їсть тварина, коли в неї ніс так забитий. Я їй дала ін'єкцію, поставила підшкірно, ну, наче повеселішала. Забрали її в будинок. В будинку топиться. Як ми йшли з бусею, то вона спала, а тоді встала, вже ходила, обзнакомлювалась. Кажу їй, дивись мені, головна моя умова – ходити в лоток і не дерти шпалери із... <laughs> Ну, і бажано по столах не лазить. Ну, то вже як буде. Хочу до весни її, чи навесні отам стерилізувати.
Бо був у Бусі друг, котик, єдиний котик чоловічої статі, якого він приймав. Муркусьон. Чорний, з білими вусами. З, ну, фотка, фотки в мене є, в спільноті є фотки. Там унизу, внизу треба полистати, на вікні вони лежать. Але котик був в хаті жив, але був, випускала я його на двір, збила його машина. Отак. Дуже шкода. Такий був котик гарний. Ходив з нами на прогулянки слідом. З Бусею вони дружили. Тому нутелочку, може, і на, і на ніч залишимо. Ну, видно буде, видно. Тим я, оце сонце виглянуло, і вони, може, повилазили гріться. А так я їм у їхню хатку нагріла води. Воно там закривається одіялом повністю. Їм там тепло. А де вона шлялася, <laughs> вибачте на слові, цілу ніч, що отак простудилася вчора. Вчора взагалі все було добре. Таке відчуття, що вона не ночувала в котобудиночку, що десь так промерзла за ніч. Нічого. Думаю, що поправиться, бо шкода таку красуньку. Я думала, вона злякається, бо менеджера того брали в хату. Він знає, ну, заходить просто. А взяли Тихіона до хати, коли ось позавчора, мабуть, то він пручається з хати геть, думаю, ще позриває і тюлі, усе. Ну, ну, взагалі не прийняв. А нутелочку занесли, така спокійненько реагує. Ходить, тоді лягла спатки, Буся підходив до неї, понюхав. Це такі справи. Так що хочу оце таке доробити. Ну, лілії ліліями, а треба докопати, докопати малину вже. Я б уже її докопала давно, то ж дощ, то таке лило, що краще б влітку таке лило. Яка краса, яка краса. Ще кілька днів і цих барв не буде. Насолоджуємося. Дякую вам, що дивилися, за підтримку за вашу. Всього вам найкращого. Гарного дня!